Хорошо стране советской жить, эх, хорошо страной любимой быть, эх, хорошо стране полезным быть, красный галстук с гордостью носить, да носить.
У 1935 році виходить пісня Володимира Шмитгофа та Ісаака Дунаєвського «Эх, хорошо в стране советской жить». До речі, як марш піонерів. Мабуть, я якби був сучасником тих подій, ця пісня мене б або звела б з глузду, або я закінчив би життя десь у сталінських таборах чи лікарні для душевнохворих. Я не знаю, як би я помістив більше 12 мільйонів життів у 30 років існування Совєтської імперії з 1919 по 1947 роки. За цей період відбулося 4 великих голодомори. До речі, я тут не розділяю голодомори, я говорю про радянські голодомори. Якщо їх поділити на Північний Казахстан, Сибір, Поволжя, Кубань, Україна, Білорусь, Молдова, Крим, то їхня кількість зростає в геометричній прогресії. Перший голодомор 1919-1923 роки. Так, вам не почулося, я починаю саме з 1919 року. Тобто 4 роки голодомору. І пов'язані вони з політикою воєнного комунізму. Саме з 11 січня 1919 року виходить декрет Ради народних комісарів Російської Федерації про запровадження продрозверстки. В Україні запроваджено від 13 квітня 1919 року про розверстку залишків врожаю 18 року. І діяв цей декрет до початку нової економічної політики, офіційно до 19 травня 1923 року, коли Всеукраїнський центральний виконавчий комітет запровадив єдиний сільськогосподарський податок. В Казахстані голодомор 1919-22 років забрав 250 тисяч осіб, в Криму 100 тисяч осіб, з них 76 тисяч татар. А апогей голоду більше 1 мільйона осіб припадає на Україну. І, як завжди, точних даних немає. Другий великий голодомор 1932-33 років – це масовий голодомор в південно-західній частині Радянського Союзу. І спричинений він був колективізацією, свідомими діями більшовицького режиму. Найбільше постраждали Україна, Білорусь, Кубань, Поволжя, Казахстан. Голодомор забрав до 8 мільйонів чоловік. І знову ж таки, цифри неточні.
Третій голодомор відбувся в Ленінграді, який забрав життя від 643 тисяч до 1 мільйона осіб. Так, це був голодомор. Щоб не заглиблюватись в деталі, ось вам декілька цитат. За листопад-грудень 1941 року в місто літаками було доставлено 346 тонн копченини, 52 тонни шоколаду, 18 тонн масла, 9 тонн сиру, 257 тисяч банок консервів. І друга цитата. У 1941 році Ленінград дав фронту 713 танків, 3000 полкових гармат, 10 тисяч 300 мінометів, 480 машин. А під час битви під Москвою 400 гармат. У 1942 році 60 танків, 692 гармати, 1500 мінометів, 34 тисячі автомобілів, добудовано 38 кораблів. І виникає просте питання, яким чином постачалася сировина? Тому не будемо більше підіймати цю тему, нехай її вивчають москалики, а то вони ще до цих пір мають труп Леніна в центрі Москви, ставлять пам'ятники Сталіну, співають пісні о главном і водять хороводи з безсмертними полками. Четвертий голодомор. 1946-1947 роки. Більше 1 мільйона осіб. Чому голодомор? А тому що впродовж 1946-1947 років з Радянського Союзу було вивезено 350 тисяч тонн зерна до Румунії, 600 тисяч тонн зерна до Чехословацької Республіки, 900 тисяч тонн зерна до Польської Республіки. А в цей час в Україні, Молдові та інших хлібних регіонах людоїдство. Трагізм цього голоду, як і голодомору 19-23 років, полягав у тому, що основними жертвами були діти, жінки, люди похилого віку. В результаті маємо 12 мільйонів за найменшими підрахунками за 28 років. А піонери далі співали. Эх, хорошо в стране советской жить.